По машинам! Кидай в салон. Ты ж с нами едешь? Да.
Сам я родом з тимчасово окупованої території, е, служу вже вісім років. Чотири зараз непреривних іде з початку повномасштабного. Е, у двадцять другому році на початку мобілізувався і по теперішній час проводжу службу у сімнадцятому прикордонному загоні на посаді фельдшера. Навчався я там же на тимчасово окупованій території. Зразу після закінчення медичного училища я пішов до Державної прикордонної служби України і почав служити вже з сімнадцятого року. Служив до двадцять першого включно, звільнився півроку десь, і я вже знову мобілізувався. Тобі ж не зміг сидіти вдома, коли пішло повномасштабне вторгнення. Повномасштабне вторгнення я застав в Одесі в самій. Мама зателефонувала в чотири тридцять ранку, сказала, що обстріли. Ну, я не повірив спочатку, думаю, ма, лягай, спи, все добре, які обстріли, що тут ти таке говориш. І вже потім мені написали мої колишні військовослужбовці, з якими я служив, що почалось повномасштабне, що вони виїжджають з-під обстрілів. Я пішов служити до сімнадцятого прикордонного загону через свого побратима. Він також тут служить в сімнадцятому прикордонному загоні. І так попало, що я спочатку прийшов до одного підрозділу, але потім, коли почала комплектуватись прикордонна комендатура швидкого реагування до виїзду першого бойового, то мене перемістили. Перший виїзд був, це у нас Херсонська область. Перше, коли вже звільнили сам Херсон, то ми поїхали на, ну, на правий берег. Але, на жаль, були обстріли і хлопці були поранені. Ну, перший мій навіть такий поранений був. Він зараз звільнився, в нього друга група нашої інвалідності. Ну, і тобі ж зазнав поранення дуже таке добре, я б сказав би, серйозне. Я почув, що просвистіло, жахнуло так добре, і почув крик, і одразу побіг, взяв свій рюкзак і побіг надавати допомогу. Е, прибігши, я побачив, що в нього множинні воспи, що в нього травматична ампутація пальців, коліно перебите. Ну, тобі ж швидко турнікети, загрузили його на носілки м'які і швиденько його до лікарні. І так, це був мій перший такий поранений. Взагалі, за, от, за ці чотири роки, що зараз будуть повномасштабно, у мене вже чотири е, бойових виїзди, на які я не пропускав ні одного. Е, перший – це Херсонщина, другий – Донбас, е, третій – Суми і четвертий – Курщина. Поранення у мене було з Донецької області. Е, тобі ж ми коли заходили, я мав на ранок мінятись, але е, треба було, щоб хтось залишився за старшу. Лежим такі, ну, в норці з малим, позивний в нього малий. Такі бах-бах, бах-бах.
Бах, он такий, що то за ногу хапається, що то крутиться. Моя аптечка була на липучці, що плюс я отак бистренько скинув, достав бандажик, йому говорю, тримай. Він перебинтувався. Але лежимо, ну, я величенький такий, і він високий. Ми вдвоєм так щимимося друг до друга, лежимо. Бах, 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 чувствую, о, тепло. Я такий лежу, лежу, думаю, турнікет, та ні. Я говорю, а тепер ти доставай свій бандаж. Він такий бах, я себе перемотав, та й так і отримав перше поранення. Ми приїхали, щось місяць чи два проходить, говорять, їдеш на навчання в Британію. Я такий, треба, треба, зрозумів вас. Поїхали ми в Британію, провів я там десь більше місяця. У нас були курси бойових медиків е, місяць, і неділі дві у нас були курси санітарних інструкторів. Бойовий медик має бути дуже е, спокійний і холодний на рахунок всього. Дуже потрібно бути холодним і, і тоді ти справишся навіть на психологічному рівні з цим всім. Бо якщо дуже багато думати, переживати, ну все, нічого доброго не буде. Все йде на час, а час, самі розумієте, це золоте правило всій медицині. Вже вісім років за спиною служби і десь іти, що то шукати, і тим паче безперервний. Півроку, я вважаю, це не є перерив великий такий, що ти забуваєш. Так. Тому, скоріш за все, буду залишатись служити далі. Я мрію, що після нашої перемоги наша країна буде дуже сильно розвиватись, будуть поважати всіх ветеранів, але нас дуже багато буде після війни. І я надіюсь, що ніхто нас не забуде.